Як позбутись емоційності або мінімізувати її? На початку зваблення дуже починаю себе накручувати, в голові кручу кіно щасливого життя, хоч і дівчину не знаю. Головою розумію, наче все, але від емоцій роблю невірні висновки, ускладнюючи все. Дуже заважає як і собі, так і звабленню в принципі. А загалом дякую, завдяки тобі я роблю такі успіхи, про які навіть не мріяв. Питання зрозуміло, але якщо ми кажемо про те, щоб ти свої емоції контролював, тобі треба досвід і знання. Якоїсь, ну, просто нової інформації стосовно цього, чогось нового я тут не скажу. На це питання я вже неодноразово відповідав. Знання допоможуть тобі розуміти, що є добре, а що є погане, а досвід допоможе тобі частіше прислухатись саме до знань. Тобто не емоціями руководствуватись, так, а знаннями. Але якщо не буде знань, чисто досвід не факт, що допоможе. Якщо будуть знання, але не буде досвіду, ти будеш так чи інакше дуже часто бути під впливом емоцій. Дуже часто. Тому здобувай і надалі продовжуй здобувати досвід. Ну, а будеш дивитись канал, будеш здобувати знання. Все буде добре, все буде добре.